Добрий вечір. Ми вже вечеряємо. До нас вже приїхала з дачі наша Марфа. Вона побула трошки на дачі, вже її хазяйка привезла. Хазяйка живе аж в слідуючому кварталі, на 9-му чи на 12-му поверсі. Коротше, високо дуже живе, в неї ноги хворі, вона ходити не може. Марфу будемо годувати ми. Ось тут наша друга команда їсть. Трохи вже поїли. Ось чорненька навіть сюди прийшла. Вона обично під кладовкою їсть. Долматка не їсть, вона йде в підвал. Зараз ще підемо в підвал. Бо ще не всі їдять на вулиці, вже вони привикли трошки до підвала, вже йдуть на ніч. Вони за літо відвикли.